Машиною привозила на Майдан, годувала, спілкувалася. Тобто, ну, сам мій вклад був от таким. Ну і приймала участь, там це все було трошки інший формат. В четвертому році я, власне, да, я, власне, ветеран майданівського руху. І е, тоді у мене був власний бізнес. І, і е, я всім своїм працівникам, у мене був невеликий колектив, але я їм просто сказала, що ви можете ходити на Майдан, я не буду.
Це ще в час Помаранчевої революції.
Так, це під час Помаранчевої революції. А сама я особисто кожен день е, готувала якусь там десь сорок-п'ятдесят порцій їжі. Ми би були би другою Білоруссю. Це наш був би шлях. Якби цього не було, то поступове поглинання, да, ну, всі кажуть про те, що там це, це, це був такий виклик, да, Янукович при владі, це був виклик українському народу, який там шляхетний, який поважає себе. І, власне, вибрати із всіх фігур абсолютно неадекватно, да, це треба було вміти. Ну, насправді, е, наша історія, воно, воно все йшло до того, що в будь-якому випадку Росія чи намагалась би нас поглинути, чи це була би війна. Тому що, ну, давайте подивимось на Грузію, якщо хтось чинив спротив Росії, це була війна.
Що вас тоді, коли почався Майдан, що для вас було тою поворотною точкою, що ви сказали, все, я виходжу? Чи ви до того були такою, не знаю, патріотичною, активною людиною, якій залежало, що відбувається в країні, що треба робити якісь зміни, і ці зміни можу робити я?